transformers 2011 рік кіберери знову запалала війна. Досягнутий мир порушено. Страшні конфлікти між кіберами та обманоїдами посилювалися. Після важких боїв кібери перемогли і відновили тимчасовий мир. Однак обманоїди не хочуть рахуватись із ситуацією. Вони здійснили відновлювальну програму і готові знову розпочати суперечки у всесвіті. Оптимус найкращий зі своєю командою спроможні чинити опір ворогу. Але цього разу обманоїди змінили свої плани і зосередились на одному взяти під контроль центр керування Сігма комп'ютера. Формери мастаки про планету майстрів. <плес> Бейстор <рагу> не дивися на чарівний промінь. Хробовик. Я й сам міг би упоратись із цими чарами. Ця сила нам дружня. Вони можуть допомогти. Буде дуже добре. Ти нічого не свідчить. Нам треба бути обережними. We don't have much У нас мало часу. Ми повинні негайно взяти під контроль центр керування. Uh -huh. Оптимус найкращий! Я тебе дістану. Оптимус найкращий. Родімус. чортівня? Родімус найкращий. Мені треба зайти всередину. Поки я буду там, ти відповідаєш за справи тут. Слухай, ти впевнений, що все буде нормально? Не турбуйся. Будь обережний. Не дамо обманоїдам заволодіти комп'ютерним центром. Близько! Треба зупинитися! Чого він не повернеться додому? Він повинен залишатися на землі, на той випадок, як щось станеться, яка жорстокість. Бог, поглянь, знову те ж саме. Прибули, щоб нам допомогти. Віллі, дивись, все буде добре. Тепер ми точно виграємо. Зараз я йому покажу. Годі всім відступати. Коли військовий корабель виявився потужною зброєю, коли обманоїди зрозуміли, що не зможуть виграти, вони вирішили відступити. Родімус найкращий скликав у штабі нараду для з'ясування, що це за нові чужинці. Я родімус найкращий. Я фортеця Максимус. Я спеціальний командувач. Щиро дякую вам за гостинність. Цікаво. Фортеця? Фортеця? Що це ти там бурмочеш? А, так, я тебе знаю. Ти просто змінився. Це ти кап, справді ти? Тепер я точно тебе впізнав. Ми не бачились майже 4 мільйони років. Так і є. Як добре побачити тебе знову. Слухай, це ж треба. Це чудово. Прекрасно. Знаєте, це мій давній добрий друг. він, як і всі ми, родом з кібертрона. Чотири мільйони років тому на кібертроні страшна війна призвела до великого руйнування. Єдине про що думали люди, як врятувати собі життя. Я був тоді головою. Я забрав людей з кібертрона, щоб знайти нову домівку. Так сталося, що ми зупинилися на планеті майстрів. Ми запровадили свою культуру, науку і техніку. Наша зовнішня політика дала нам змогу удосконалити техніку трансформацій. Ми провадили досліди на собі. І тому зараз наші тіла наповнені величезною енергією. Ми воїни. Ми взяли на себе цю долю, але тільки тому, що пам'ятаємо те страшне горе, яке довелося пережити нашій планеті. Проте якось деякі з наших воїнів зрадили нас. Ми викинули зрадників з планети, але лихі сили не дають нам спокою. Вони почали нападати на нас, начебто, заради збереження миру. І не тільки це. Деякі з нас уміють діяти лихими чарами, і вони приєдналися до обманоїдів. Ми вирішили позбутися їх. От чому ми сьогодні тут? Дякувати Богу, що ви прибули. Невідомо, що з нами було б, якби ви нам не допомогли. Якщо обманоїди заволодіють комп'ютерним центром, то їм буде нескладно заволодіти і кібертроном. А в цей час Оптимус найкраще йде в комп'ютерний центр. Він хоче оборонити кібертрон від обманоїдів. Геть! Це ти? Оптимус найкращої Озернись! Дякую тобі. Тінь, що захищає Оптимуса найкращого, це давній командувач. До того ж він батько Оптимуса найкращого. Що таке? Оптимус найкращий пішов без енергоблока? Боюсь, він залишив енергоблок на землі, щоб там перезарядити. Де? Тільки Оптимус найкращий знає точне місце. О, ні. Без енергоблока Сігма комп'ютер не зможе працювати як слід. Слухай, що відбувається? Можна я скористаюсь на хвилинку? А вже Сігмо комп'ютер на кібертроні одночасно живить дві системи кіберів і обманоїдів. Тільки тоді, як енергоблок цілковито заряджений, комп'ютер захищений. І всі намагання обманоїдів будуть нічого не варті чому I mean. річ. Щось мені не зрозуміло. Навіщо нам чекати, поки енергоблок зарядиться? Оптимус найкращий, намагається все зробити мирно. Навіть якщо доведеться заплатити за це своїм життям. Саме цього я й боюсь. Викликає штаб Сідні. Прошу, командувач, відповідай. Оптимус найкращий. Чуєш нас? Йди на другий бік. Okay? З тобою все нормально. Yes, right. Так, усе гаразд. Дійде до комп'ютера. Якби у його був енергоблок, він би прийшов. Dad, Тату, як think, ти думаєш, командувач потрапив у біду, чи все буде нормально? Danny, Дені, не турбуйся. З ним все буде добре. Really? Справді? Я хочу полетіти на землю. Якщо знайду енергоблок, то зможу врятувати Оптімуса найкращого. Покладись на мене. Може, ми полетимо? Слухай, ти розумієш, що кажеш? А вже ж розумів? Ні, не розумієш. Ти ж не знаєш, яка ситуація на землі. Наче ти можеш замінити Родімуса найкращого. Не треба бути таким невихованим хлопчиком. Що? Заспокойся, все нормально. Це вже моя справа. Вірте мені, я впораюсь. А ви тут починаєте обдумувати план боротьби з ворогом? Віллі, ти послухав музику, вона поліпшує настрій. Кенні, я чув, що Віллі дуже добре вміє співати. А я все дочекатись не можу. Візьміться до своїх справ. Біллі можеш починати. Ні, oh, секунду. What's that? Що воно таке? A... У нас шпагун! We extra... Нам треба бути надзвичайно обережними. Перед. Не дай ты им утекти! Настали час я тебе послуг, друже! Тож журодіму з найкращий попрямував на землю один. Так, це правда, пане. Вважаю, він полетів на спеціальну операцію. Прекрасна нагода для тебе з'ясувати, що він робитиме. Так, господарі. Десять енергетичних плям. Об'єднай енергетичні плями у п'ять зон залежно від їхньої чистоти. Слухаюсь. Якщо хочеш зарядити енергоблок, то треба мати найчистішу енергію, бо інакше нічого не вийде. Тепер треба перевірити детектором кожну пляму. Я цим займусь, можна? Я міг би перевірити системи, вмонтовані у мені. Тепер усі назад відбивати ворогів. Їхні координати зараз 009 градусів. Вони рухаються дуже швидко. Куди вони прямують? Вони летять до захисної зони якраз до нашого енергетичного сховища. Не турбуйся. Ми готові до бою. Схоже там біда. Приготуватись. Them... Нападемо одразу. <проб> Можу прийняти сигнал від енергоблока. Де він? Родімус найкращий зараз просувається до північного полюса. Його зупинили наші. Він намагається їх обійти. Добре, простеж згодом за Родімусом найкращим. Якби то нам його знайти на північному полюсі, тепер у наступне місце. Ходімо з вороги. Касетники, нападайте! Це вам не допоможе. Все нормально. Це гаразд. Поспішаємо! Трансформуємося. Що воно таке? От де ти родимось найкращий. Трансформуємося! Не дайте йому втікти. мус найкраще. Я візьмуся за тебе, не втічеш. ніяк я не можу визначити координати? Що ж робити, щоб знайти енергоблок? So я впевнена, amazing. що він знайде. Арсі, so чого that? це ти така впевнена? Вілья, yeah, нам треба бути впевненими. На те він наш голова. Твоя правда. Oh. Oh. Здавайся, тобі капут! Родібус найкращий, я візьму їх на себе, а ти шукай енергоблок. Добре, будь обережний. Йх, ти гадав, що так швидко втечеш? Це знов ти звукохвил? Так, це я. Командувач! The... Тобі ніколи не знайти енергоблок. Стережись. Все добре? Right. Все нормально. We'll я ними ви а ти йди. Будь обережний. Okay, Нехай. Пізніше я все одно його знайду. А ну покажи мені, який ти влучний. On, Продовжуй скільки духу on, і швидше з ним Закінчуй

Біллі, з тобою все нормально? Не зовсім. Знайди енергоблок. Врятуй, оптимуса, найкращого. Йди. Білі, обіцяю тобі. Я відплачу цим поганцям за тебе. Касетник залишається на тебе. Слухаю, командувач. Схоже, ми втратили Білі. Білі! О, ні, я. Не може бути. Знову поразка, ні. О, Білі, ми завжди про тебе пам'ятати умов. Допоможемо нашому голові. Згода кромовик. Будьте там дуже обережні. Не можу відступити. Я повинен добратися до центру керування. Оптимус найкращий. Я йду до тебе. Родімус найкращий, поспішай. Оптимусу і найкращому загрожує велика небезпека. Небезпека навколо центру керування Сігма. компютера наростає. Оптимус найкращий, йде туди один. Його життя під страшною загрозою. Щоб зростати живим, у нього є одна надія отримати енергоблок. Родімус найкращий вирушив на землю на пошуки енергоблока. Що буде з Оптимусом найкращим? Всім зможе Родімуш найкращий знайти енергоблок. Не пропустіть наступної серії трансформерів. Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV. Переклад Тетяни Гересименко, редактор Олександрецький, звукорежисер Віталій Юрченко, актори Микола Козій та Федір Кириченко.